Вітаю усіх на вікторині самосвідомості. Гра, на якій ви дізнаєтесь, наскільки ви усвідомлені, а також наскільки ви травмовані. Тож розпочнемо. Я так хвилююся, це точно не про мене, але давайте спробуємо.
Ну, come on, це ж просто шоу, що тут такого складного?
Питання номер 1. Що ви робите, коли відчуваєте емоційну нестабільність? Я одразу дзвоню подрузі для того, щоб виговоритися і послухати її поради, а потім я їх всі ігнорую. 5 балів за чесність, мінус 3 за пасивну драму.
Я одразу йду на тренування. Емоції то для слабких.
3 бали за здорову звичку, але мінус 5 за емоційне уникнення. Питання номер 2. Як ви реагуєте, коли хтось критикує вашу роботу? Я дякую за відгук, а потім іду в душ і плачу. 10 балів за ввічливість, мінус 5 за те, що витрачаєте всю гарячу воду.
Критика. Я їм просто кажу, що вони не розуміють мого генія.
5 балів за впевненість, але мінус 15 за нарцисизм. Питання номер 3. Чи вмієте ви приймати компліменти? Компліменти? Я завжди думаю, що це якась випадковість. 10 балів за скромність, мінус 5 за самозаперечення.
Я кажу дякую, але потім думаю, чи це був сарказм.
8 балів за прийняття, але мінус 2 за параною. Питання номер 4. Як часто ви відпочиваєте? Я вже прослідкувала цю тенденцію. Я відпочиваю завжди, коли вигоряю. 5 балів за відпочинок, мінус 15 за несвоєчасність.
Відпочинок. Я ж кажу, я працюю навіть коли я у відпустці.
10 балів за відданість і мінус 20 за трудоголізм. І от результати нашої гри. Ви обидва отримаєте 50 балів за участь, але це не все. В нас є бонус – це безкоштовний сеанс у терапевта для обох. Ну, головне, тепер я знаю, чому мої рахунки на воду такі високі.
Головне, що мої 5 балів за мою геніальність залишаються зі мною. Хе-хе.